Зворушлива 4-метрова арт-інсталяція, присвячена жертвам війни в Україні, подорожує Британією. Створила її група місцевих громадських діячів. Гігантський сталевий солдат з малюком на руках веде до безпечного місця українську матір-біженку з дівчинкою. Мета інсталяції – вкотре звернути увагу на труднощі людей, які постраждали від російської агресії в Україні.
Мистецтво може надсилати надзвичайно потужні повідомлення всім, хто солідарний з українцями. Куди б ми не привезли цю композицію, бачимо, як емоційно реагують на неї люди.
Для створення інсталяції знадобилось 12 днів. Втілити задум британських активістів допоміг художник Пітер Нейлор. Готову конструкцію встановлює велика команда з працівників міського благоустрою та волонтерів. Аби забезпечити стійкість силуетів гігантів, потрібно щонайменше 7 тонн піску та тона асфальту. Гроші на реалізацію арт-проєкту збирають онлайн.
Ескізи цієї інсталяції передані містам Великої Британії та ще 141 країні, які засудили агресію Путіна в Україні. Ми сподіваємося, що ці країни приєднаються до нас і проведуть подібні вшанування, аби створити єдиний потужний імідж солідарності. І якщо ви хочете підтримати ініціативу, зробіть свою пожертву.
Інсталяцію вже побачили в Оксфорді, Солсбері, Борнмуті, Брайтоні та інших містах Великої Британії. У найближчих планах демонстрація проєкту за межами Сполученого Королівства у бельгійському Брюсселі.